Так, ребята, ми тут відкрутили. Зараз відкручуємо циліндрик з середини, знімаємо шток. Тут, звісно, шайби жорсткі. Шайба, бачите? Кабзда. Добре тиснули. Так. Що у нас тут це? Ага. Тут це у нас для цього діла. Так, для цього діла у нас, ребята, є хороші. Шайбу зараз знімемо, бо не витягується. Все, ребятушки. Вот нам. Так, дивимося. Даже не виливається. О! Пішла вода. Бачите, ребят. Шток дубовий. Шток дубовий. Не розморожений. Може сюди. Опа. Випало. Дивіться, ребят. Бачите, вода.
В циліндрі заляли в систему, наверное, і бачите, всюди вода. Ну, молодці спеціалісти. Тобто, як мало робити, як циліндр главний мав робити на воді. Та навряд ли, що він вже робочий. Не знаю, як тут. Це пішла вода всередину, навірно, що пішла. І в робочу пішла. Конечно. Зараз, коротше, ребята, ми, ми беремо, купляємо главний і, скоріш за все, робочий. Так, з одним розібралися. Так, з цим ми вже розібралися. Так, ну предохранителі ви знаєте, ну супер предохранитель, бачите. Ну це вже друга тема. Зараз що, ребята, зараз ми будемо знімати капот і дивитися до карбюратора. До карбюратора. Так. Закриємо зараз дверки, щоб не виїхав. Так. Опа. Да. Зараз нам пригодяться нові головки. Цей удлинитель, він свою функцію виконав.
Так, на саме цікаве <laughs> нас очікує впереді. Впереді. Ще я не знаю, що там далі, звісно. Що відбувається у нас, ребята, з блоком? Це то має бути фаталіті, блядь. Я чувствую, я чувствую, що тут, блядь, за такі гроші. Опа. Так, серце витягуємо. Дивимося. Так, ребятушки, опа. Наш воздуханчик. Так, ставимо його сюди, щоб під руками не валявся. Так. Карбюратор. Так, ребятушки, наверное, начнем з бензонасоса. Бо бензонасос нас тут не втягує, а, а їхати, їхати без бензонасоса, поки на газі, на, на бензині, я не бачу резона, бо ми нікуди не доїдемо. Значить що? Значить що, починаємо з бензонасоса, дивимося до нього. Ну, я так зрозумів, що тут треба брати новий бензонасос, главний новий, а потім розбиратися в ньому далі. Зараз то не є проблема. Так, беремо головочку. На сім.
Так, взяли на сім головку, щоб ми могли хомутики відпустити. Так. А потім вже, як подивимося, може тут карбюратор забитий. Та не може. А точно. Головне, щоб блок був не розморожений, бо це буде фаталіті. Так, хомути. Сюда. Іди. Ну, смисл. Опа. Ну, пересохший, конечно. Пересохший, ну а що? Що зробиш? Ну, хомути нові. Хомутики новесенькі. Так, від... Відключаємо другий, відсоединяємо. Ну, їх випускали на волговському моторі на чотириста другому від двадцять четвертої Волги. Тобто тут ходова вся волговська. Фари москвичовські. <coughs> Ручки від чотириста восьмого москвича. Конечно, тут все. Все совєтське, совдеповське, тільки кузов латвійський, їхній, рідний. А, ще кришка, бо тут чотири ступка стоїть. Тут ще кришка на коробці, ребят. Латвійська. Вони іменно виливали свою кришку на коробку. А коробка волговська. Проста Волга двадцять, двадцять четверта. Так, не хочеш витягуватися. Хомутик. Хомутик наш не слухається. Так, ребята. Не забуваємо, ребята, підписуємось на YouTube канал, на TikTok. Я вам контент, ви підписку. Там щось Міша Коломоєць своїм вадосом не годен кінці зв'язати. Ти бачиш, він бухає, да, він робить роботу свою. Но коефіцієнт корисної дії, я бачу, там він більше бухає, ніж робить. А это не есть good. В моїй практиці теж, ребята, були такі діятелі культури, що більше бухали, ніж робили.
Так. О, кабзда. Кабзда хомуту. Вот такі, ребята, хомутики роблять для нашого брата. А тут лучше його відрізати і все. Так, ну не столь важно. Зараз, ребятушки, ми... Що у нас тут? Ага. Так. Беремо на тринадцять рожковий накидний і пробуємо зараз помаленьку будемо відкручувати бензонасос. Так. Треба брати, відкусувати той патрубок резиною, бо він хреново, хреново мішає нам. Так. Я вам так скажу, ребята, в мене, понимаєте, в мене УАЗ, в ньому менше місця, ніж тут. Тут більше місця. Не знаю що, але мені ця машина більше подобається по комфорту. Да, понятно, що в УАЗі там мости, ти собі включив, собі помаленьку пересуваєшся, а тут прийдеться на сцепленні. Так. Треба витягувати ці провода, бо вони мені заважають. Так. Ну, свічки нові, ну будемо міняти свічки теж. Так. Так. Ну що, ребята, це відео буде, тут нічого нема такого інтересного. Дуже сильно. Я вже потім вже добавлю. Що зараз знімаємо бензонасос. Е, дивимося до нього. Якщо бачимо, що треба міняти, не тяне, міняємо. Потім беремося до, до карбюратора, дивимося, якщо забитий. Ну, мусить бути забитий, бо таку капзду ляли в нього, бачите?
Що ви скажете? Це бензин? Да, це бензин тільки таке. Чимось розпалити хіба що все.